Я був міністрантом у Мукачеві, і перший раз я його запам'ятав, коли прийшов з нунцієм, як перекладач, як супровідний, як супровідний священик. І я запам'ятав його просто такий високий, усміхаючийся священник. Потім, вже як владика був номінований у дві тисячі другому році, я був у Римі і був на його свяченнях у базиліці Святого Петра. І фактично наступного року я прийшов як викладач, ми трошки почали спілкуватися. І після нашої конференції, яка була присвячена сторіччю Простопінію Бокшая, ми почали, можна так сказати, співпрацювати. Владика після тої конференції, як ми прийняли владик з Америки, каже: я в кінці року лечу в Америку, ти летиш за мною. Якраз про те жебрачество було згадано тут уже раніше. Владика мене взяв як перекладача, я був досить поганий перекладач, може, за то і багато не жебрачили, бо шкодували нас. Так що це ми три тижні разом провели, майже три тижні разом від парафії до парафії, і це була якраз така нагода більше спілкуватися. Вчора отець Петро пригадував, як деколи вони про щось говорили, про щось дискутували, про щось спорили. Я би так сказав, що з владикою я абсолютно ніколи не мав страх йому щось сказати, то, що я хочу сказати. Абсолютно не мав страх. І я з ним говорив, деколи йому то не подобає, він так, бо ти ще молодий, або ти побачиш. І я так е, пам'ятаю, що він дозволяв е, мені говорити те, що е, я вважаю за потрібне, і це було конструктивне, і це не псувало наші відносини, хоча деколи він знав ображатися, але то якийсь час потримало, і після того е, все виходило е, на краще, тим більше, що владика завжди цінував, якщо бачив, що хтось щось робить. І так сталося, що навіть коли я захистив е, докторат, е, приходжу в аеропорт, підходжу на чекін і вижу, владика стоїть самотній. Кажу: слава Ісусу Христу, а ти що тут робиш? Кажу, та все, вже вертаюся, захистився. Ну, давай уєдно, сіли ми в літак. І пам'ятаю, так сидимо в літаку, владика каже, та каже, захистився. А папір тобі дали? Кажу, дали. А можеш показати? Я йому дав сертифікат, владика увидів, так помахав головою, разом ми ся вернули. Потім було призначення до кафедрального собору, і ця така коротка дистанція десь е, призвела до того, що я постійно був під якимось таким, я би навіть казав, певним контролем. Щось потрібно було, ану, Владі, отець Владіслав, ану, лиш зайди. І мушу сказати про одну річ, владика, тут уже неодноразово було Сказано, що владика вмів слухати. Але владика постійно любив слухати проповіді. Він любив слухати проповіді. Ну, а оскільки студентська служба зранку, владика послухав проповідь, і потім деколи щось йому неясно було: отець Владислав, що ти там мав на увазі? Або була така ситуація, я згадав засновника його згромадження Вікентія Депол, святого Вікентія Депол. Він каже, ти згадував Вікентія Депол, ти чому не сказав, що твій владика належить до тої конгрегації? Значить, ціле життя, ціле життя священиче за життя владики ми були разом, потім прийшла пандемія, і то нас іще якось так всіх разом склало, і було досить дивно, як владика, така зайнята людина, переписувався, мав час на все. І хочу лише, згадуючи, згадуючи ту нашу першу поїздку у Сполучених Штатах, він фактично збирав гроші на всю цю резиденцію і всюди говорив і пояснював, що таке резиденція. Йому навіть казали, не говоріть, що резиденція, бо думають, резиденція – це там, де має резидувати, жити єпископ, що вам треба єпархіальне управління. І ми намагалися то все донести, і він неустанно про то розмовляв. І я згадую, першу ніч владика, тут би міг отець Петро мені допомогти, в яку першу ніч, перед яким праздником владика заночував у резиденції. Це був праздник, тому що наступного дня була архієрейська служба Божа, і на тій архієрейській службі Божій, ясно, що е, служитель обернений до престолу, він проплакав півслужби. Він проплакав півслужби, він плакав, і потім каже, після ромжі, після хіри, через десь там сімдесят три роки, здається, пройшло в перший раз, каже, тут, у цій резиденції, єпископ Мукачівської єпархії заночував. Я міг бачити і радісні його моменти. Пам'ятаю, владика хотів бачити резиденцію із якоюсь такою, із музейним відношенням до неї, але разом він її хотів бачити і пев-, як певний вулик. І в резиденції завжди багато всяких міроприємств було. Тут ми з дітьми, от у цьому залі ми мали катехізацію впродовж багатьох років. І я пам'ятаю, з нареченими ми були, були в палісаднику, кожної середи маємо зустрічі. І тут ми взяли лавиці, розстелили ті лавиці, посідали, їх досить було багато. І тут відкриваються бокові двері, і виходить владика з бревіаром. Ну і бачите, тут перше було, був владика, він там якраз сидить у палісаднику, а ми всі ті лавиці розклали, думаю, що він скаже? І мені, мені аж цікаво, я так, знаєте, спостерігаю, він йде з тим бревіаром.
І не зміг сховати свого задоволення. Йому було приємно. Хоча він був дуже чутливий до того палісаднику, але цей палісадник був для нього, був для всіх публічним місцем, і він хотів, щоб щось добре робилося в тому палісаднику. Він так йшов з тим бревіаром, так спочатку перед тим, як зануритися в молитву, так ішов, і я бачу, так посміхається, і так, щоб не дуже його було видно, йому, йому було приємно. І на загал, чому згадую про цей емоційний стан нашого покійного владики, тому що деколи, як вже було згадано, було йому непросто, не пролунало впродовж цих двох днів, що владику цькували. Владика явно був деколи об'єктом цькування. І бачивши деколи його якісь такі ситуації, я потім уже, навіть якщо якесь своє там мале фе мав, я намагався ну, не, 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 не уминати якісь теми. І явно владика потребував чисто людської підтримки, люд, людяної підтримки. Щодо місійного. Місійне – це таке пріоритетне слово його життя. І тут можемо так говорити про певну стратегію місійну або стратегії. Це слово дуже купувало владику. Він за слово місійний готовий був багато речей робити, багато був готовий ризикувати, експериментувати. Оце слово, думаю, відповідне. Експериментувати. Знаєте, коли експерименти, може бути дуже вдало, може бути не дуже вдало. Він експериментував. Але деколи, я пам'ятаю, були навіть спонтанні речі. Тут, у історичному центрі, де пішохідна зона, ми мали корпус доміні, йшли разом з римокатоликами і несли найсвятіші дари, і вклонялися на чотирьох е, сторонах цього периметру. І пам'ятаю, коли в черговий раз ми йшли, Ужгород повний туристи, повний ужгородці, всі сидять, музика грає. І так владика іде і потім так мені: скажи цим поганим проповідь. І я так швидко, швидко, що маю сказати, бо він бачив, тут йде церковна процесія, несуть найсвятіші дари, люди моляться і байдужі обличчя, або люди, які сидять і абсолютно не звертають на це увагу. Тобто для владики це було дуже важливо. Особливо, я би тут підкреслив, як відповідальний за екуменічний діалог у єпархії, я часто мав десь залучати владику, і, мабуть, найбільшим нашим спільним таким проєктом екумени це була хода за життя, це був дійсно екуменічний захід. Там були служителі протестантських церков, П Ц У, на той час Київський патріархат, якщо не помиляюся, вони ще були. І я би запросив подивитися один фрагмент. Владика фактично очолив цю ходу, і зараз дещо скажу. Подивимося це, будь ласка.
Христу. Дозвольте мені сказати коротке слово. Дорогі брати у служінні Божому Слову і нашому Господу Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри у Христі, багато разів у листопаді стояли ми тут з різних конфесій в молитві за жертви Голодомору в Україні і за жертви тоталітарного режиму. Ніколи собі не подумав, що буде треба стояти тут і молитися за те, щоб захистити сім'ю. Щоб захистити сім'ю, яку покликав до існування Господь Бог, коли сотворив людину як чоловіка і жінку. І ми всі прекрасно розуміємо, що без цієї сім'ї не може існувати людство. І тому також розуміємо, що є той, хто ненавидить людину, який хоче знищити людину як сотворіння Боже, і це є сатана, диявол. І він шукає собі теж співпрацівників на це знищення. Але нам не треба боятися, тому що Ісус каже своїм учням: не бойтеся, я переміг світ. І тому маємо довір'я на Нього. І потрібно, щоб ми в наших спільнотах, парафіальних спільнотах наших церков молилися за наші сім'ї, молилися за збереження вірності Слову Божому, щоб життя наших церков було не зовнішнє, але внутрішнє. Щоб Господь Бог перетворював наше серця. Він, який Отець люблячий, послав свого Сина, щоб нас спасти. Він, який посилає Духа Святого. Дух Воскреслого Ісуса Христа є ten, який може нам дати відвагу жити в цьому світі як християни і бути свідками Воскресіння Ісуса Христа. І тому бажаю всім нам, щоб ми мали цю відвагу, щоб ми не лякалися, щоб ми проголошували Боже Слово, щоб ми були людьми, які йдуть дорогою віри, надії і любові. Нехай буде ім'я Господне благословенно, однині і до віка. Благословення Господне найзіде на вас. Святий Отче, Ти сказав устами свого Сина, де двоє або троє буду просити згідно від Отця, від Тебе, щось отримують. Ми Тебе просимо, ця спільнота, яка тут зібралася, дай нам любов один до одного. Дай нам стійко стояти, щоб ми нашим життям обороняли в нашому суспільстві сім'ю як ту найважливішу клітину. Всі ми тут присутні, за це молимося. Благословення Господнє на вас, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І зараз, думаю, можемо спільно помолитися молитву Отче наш. Кожний на своїй мові, кожний як звикнете молитися, як його знаєте, най нас ця молитва Отче наш всіх об'єднає.
В кінці потім помолимося. І владика кожного року, попри його зайнятість, ми знаємо, що владика всюди і все наповняємий був, всюди хотів встигнути і всюди хотів бути присутній. Коли ми мали тиждень октаву молитов за єдність християн, владика завжди, якщо був на місці, приходив, і то доходило до таких деталей, що, як правило, нам залишали греко-католикам п'ятницю. Він каже, ну знову п'ятниця, опять треба рибу. Олег, поїдь, будь добрий, купи риби. І навіть таке розпорядження давав Олег, я пам'ятаю, десь далеко їздив за, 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 за якоюсь рибою для того, щоб приготувати і прийняти. І він дуже любив приймати у своїй резиденції представників різних церков і завжди брав участь у цій екумені. Щодо пророчого, ну тут таке, що, мабуть, від нас, людей, не залежить, це більше залежить від Господа Бога, і Господь Бог деколи робить з нами такі речі, які нам не підвладні, пояснити їх до кінця не можемо. Знаєте, багато людей переконані, що владика Мілан відкрив школу Теобенд. Школа Теобенд була відкрита у дві тисячі двадцять другому році, вже, вже два роки, як владика відійшов. Але це правда, що він її відкрив. Він її омріював, він побудував, він почав і е, будівництво і майже добудував пасторальний центр, який владика Ніл з Божою допомогою завершив. І, е, можна так казати, він його вже із іншої сторони збудував.
І я пам'ятаю, у нас була одна така бесіда, коли відкрилася площа Марії Терезії, сквер Марії Терезії. Знаєте, що там за сквером іде далі Зіпо, і ми маємо зараз там новий корпус. Ну і поклався забор. Ви бачите, що в нас є типові історичні забори, не лише архітектура говорить про відношення є носієм змісту, але навіть пліт, який ми кладемо, є носієм змісту. І розумієте, наші ті плоти із штирями гострими – це такі пережитки середньовіччя. Якщо подивитися на забор, який поклали брати православні на цегольні між нашою історичною церквою і новою, там побачите штирі. Це про щось говорить. Ну і я пам'ятаю, коли владика ці історичні, цей забор там поставив в кінці скверу Марії Терезії, кажу: владико, слухайте, дуже все файно, але треба би той забор, то ті штирі мало приточити, щось із ними зробити. А владика мені каже: отець Владислав, та то... А чого? Кажу, там діти будуть ходити. Він каже, там другі діти не будуть ходити, там, як, там лише твої діти будуть ходити, бо він добре знав, які е, чесні мої діти. Ну, діти виросли, якось то забуло. І слухайте, у двадцять четвертому році ми відкрили там корпус, і там з'явилися мої діти. І вони всі на тому заборі. Ну і мені прийшлося трошки його підрізати. Так що, бачите, то якась така річ, деякі речі через декілька років доходять, і про які ми з ним так у приватних бесідах говорили, але зараз про пророче. Отець Петро вчора говорив, що познайомився із владиком при перенесенні мощей, віднайденні мощей нашого священномученика Петра Ороса, і владика відійшов у день народження отця Петра Ороса. Я, наприклад, владику Мілана знаю як такого, який постійно е, дивився на ікону блаженного Теодора Ромжі, це була його ікона єпископа. Він намагався бути як блаженний Теодор. Кожен раз після утренні, це майже без виключення, це вже було як правило, це вже як ритуал був. Владика знімав епітрахіль, привітався, сказав щось, і перед тим, як іти на чергу архієрейську або архієрейський, ішов до Теодора, ставав на коліна, вірники вже знали, місто там не займали, він помолився коло Теодора і після того йшов на чергову архієрейську службу Божу. Такого не було, щоб він не пішов помолитися до Теодора. І після того, як сталася аварія з ним, і після того, як владика вже відійшов до Господа і помер, ми так вже в домашньому колі почали аналізувати і кажемо: слухай, так хотів бути похожий на Теодора. Теодор Спочатку мав інсценізовану аварію, але вижив. Владика Мілан не за повний рік до смерті мав аварію і вижив. А потім Теодор пішов у лікарню і там помер. Владика Мілан пішов у лікарню не щоб лікуватися, а щоб там померти. Кажу, таке Теодороподобіє. Ми так, знаєте, деколи не знаємо, за що ми ся молимо, що ми хочемо, Господь нам в якийсь такий спосіб дуже свій чудодивний може подарувати. І ще хочу сказати одну річ: за три тижні приблизно до відходу владики ми з молоддю із е, Лесою Носенко прийшли до владики поблагословити е, е, такий проєкт «Теобенд». То не йшлося про школу, йшлося про те, що е, в історичному центрі ку ар-коди е, на, е, оповідають про різні е, наші локації, про замок, про е, монастир отців Василіан, про резиденцію. І ніби владика Теодор розповідає, що він там робив, в якому році, що там відбулося. І ми прийшли на то благословіння, владика нас благословив, а після того, як він відійшов, е, Олеся мені каже, а ви чули, як він вас називає? Я кажу, як він мене називає? Каже, він вас інакше не називав. Він цілий час, коли ми з ним говорили, він казав синку, синку, синку. Владика дійсно був великим адміністратором, керівником, але після того, як сталася аварія, і він вийшов на свою життєву фінішну пряму, він хотів бути батьком, і Господь Бог дав йому таку благодать бути батьком, і за його життя дякуємо.